Беруть ключі від аудиторії, переглядають розклад та проводять практичні заняття. Так у студентів Черкаського університету розпочалося очне навчання.
Для нас, для майбутніх фахівців, практика очно – це найбільша перевага.
Сьогоднішня тема звучить так: боротьба Русі.
Це лекція у першокурсників. Студентка Олександра Євтушенко – майбутня археологиня. Каже, нині офлайн навчання ціниться більше, тож з радістю прийшла сьогодні на пари.
Дистанційка вже набридла, а навчатися саме в такий час це взагалі, ну, саме очно, це взагалі чудо якесь. І це дуже класно, що ми маємо змогу бачити один одного. Якщо потрібно, у разі тривоги, я та мої одногрупники, ми готові спускатися в укриття та переждати тривогу.
Перший семестр навчалися змішано, розповідає студент Владлен Павлов. Та переваг в очному форматі, каже, більше.
В онлайн форматі все запам'ятовується, але в аудиторії з викладачем набагато краще.
Такий формат роботи студенти обрали шляхом голосування, розповідає речниця закладу Сніжана Лисенко. Та говорить, це не єдиний критерій для повернення. У корпусі облаштували укриття на 500 осіб.
Тут у нас є генератор для того, щоб включити електрику. Тут у нас поділено на зони і можна розмістити різні інститути. Тут проводяться заняття. Якщо це не лабораторія, ніякі не пробірки не потрібні, то вони просто сідають і продовжують. Тут є дошка, є стільці, столи.
Зі слів ректора університету Олександра Черевка, нині 70% студентів вийшли на навчання в освітній заклад, та вони готові прийняти всіх.
Всього в університеті навчається 6300 студентів. 402 студенти зараз знаходяться за кордоном. Безумовно, є заочна форма навчання, є індивідуальні графіки. Коли ми говоримо за якість освіти, за здатність наших студентів не відставати ні від будь-якого розвитку, ми прийняли рішення перейти на очну форму навчання. Є на це дозволи військової адміністрації.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.